Коли все змінюється. Олеся сиділа на дивані і дивилася в одну точку. Телевізор щось там говорив, але вона не чула ні слова. Вона була повністю занурена в свої думки, які снували в голові, як зграя стривожених птахів. «Мамо, я їсти хочу», – підбіг до неї маленький син. Олеся, наче прокинувшись, від довгого сну кліпнула. «Так зараз, малюк», – сказала вона Артему. «Мамо, а тато куди пішов?» Олеся на мить завмерла. Вона шукала слова, які не завдали б болю. «У відрядження», – тихо відповіла вона. Тато поїхав у відрядження. Артем, здається, повірив і побіг гратися зі своїми іграшками. А Олеся знову поринула у спогади. Антон і Олеся одружилися сім років тому. Їхня історія почалася як у романтичному фільмі. Вона виходила з магазину, і її пакет порвався, розсипавши покупки по асфальту. Розгублена, вона стояла, не знаючи, що робити. Раптом до неї підбіг високий хлопець, швидко зібрав продукти в свій пакет і мило посміхнувся. «Давайте я вас підвезу, щоб ви більше нічого не загубили», – запропонував він. Олеся посміхнулася у відповідь і погодилася. З тієї зустрічі почався їхній роман. Антон красиво залицявся до неї, називаючи її лисичкою, а вона насолоджувалася його увагою та веселою вдачею. Він був дуже товариським, завжди знаходив про що поговорити і вмів так смішити, що вона ледь не плакала від сміху. Олеся ж була спокійною і розважливою, врівноважуючи його енергійність. Друзі називали їх ідеальною парою, вони завжди були разом, ходили в походи, на сплави, влаштовували вечірки. Через два роки Олеся завагітніла. Її радість була безмежною, але реакція Антона ошелешила. «Навіщо нам зараз дитина?» – сказав він. «Давай будемо жити для себе, народимо пізніше, нам же так добре разом». Ну як же, Олеся не могла повірити своїм вухам. Він же вже наш, я не можу його позбутися. Може, ти подумаєш, поки ще не пізно? Антоне, як ти можеш так говорити? Її голос тремтів. Незважаючи на його слова, Олеся вирішила народжувати. Вона сподівалася, що коли дитина з'явиться на світ, Антон змінить свою думку. Народився чудовий хлопчик Артем. Олеся оточила його любов'ю і турботою. Але Антон почав віддалятися. Він затримувався на роботі, пояснюючи це підробітками, бо тепер у них багато витрат. Він майже не допомагав їй з сином. Олеся намагалася заспокоїти себе, що він просто втомився, що все налагодиться. Вона готувала його улюблені страви, чекала з роботи, намагалася зберегти їхнє сімейне щастя.
Але Антон не змінювався. Він майже не підходив до сина, лише зрідка у вихідний міг погуляти з ним або купити якусь іграшку. Одного вечора він прийшов і почав збирати речі. «Щось трапилось, Антоне? Куди ти?» – злякано запитала Олеся. «Мені все набридло», – холодно відповів він. «Я йду. Я не так уявляв наше життя. Я ж просив не народжувати, пам'ятаєш, нам же так добре разом». «Але, Антоне, це ж твій син, подивися, як він схожий на тебе». «Я хочу жити як раніше», – сказав він, застібаючи валізу. «Я не хочу цих турбот, пелюшок і сорочок». «Які пелюшки? Артем же виріс, ходить у дитячий садок. Ти просто розлюбив нас, так?» «Коротше, я закохався на іншу», – заявив він. «Я подам на розлучення, а на дитину буду давати гроші». Двері зачинились, і Олеся залишилась наодинці з своїми думками. Усі його запізнення, підробітки – усе це було лише прикриттям. Антон виявився самозакоханим егоїстом, який не хотів брати на себе відповідальність. Можливо, навіть добре, що він пішов. Минуло два тижні. Антон не дзвонив. Спочатку Олеся дуже засмучувалась, щовечора, викладаючи сина, стримувала сльози, але згодом вона змирилася, усвідомивши, що не зможе простити його, навіть якби він повернувся. Вона працювала перекладачем, тому з грошима проблем не було. Часом її запрошували як перекладача на ділові переговори, і саме на одній з таких зустрічей вона познайомилася з Іваном. Він був повною протилежністю Антона, серйозний, стриманий і трохи похмурий, але він почав надавати знаки уваги Олесі, дарував квіти, найголовніше, він швидко знайшов спільну мову з Артемом. Хлопчик тягнувся до нього, адже йому так не вистачало батька. Через півроку, коли Олеся збиралася на чергові переговори, прозвучав шурхіт у передполю. Вона здивовано глянула, двері очинились, і на порозі стояв Антон з валізою. «Лисичко, привіт! Я тут подумав, може, почнемо все спочатку», – сказав він, посміхаючись. «Антоне, це ти?» – вражено запитала вона. «Я зрозумів, що люблю тільки тебе». «Ти любиш тільки себе, Антоне», – її голос був холодний і впевнений. «Та інша тебе вигнала, чи, може, вона завагітніла? Бери свій чемодан, поклади ключі і більше не приходь. Дай хоча би з сином побачитись». Він спробував розжалити її. «Ти згадав про сина через півроку? Він у дитячому садку. Тоді я почекаю його». «Ні, не почекаєш. І, до речі, я виходжу заміж за іншого. Він стане для Артема справжнім батьком, не те, що ти». Антон мовчки зібрав валізу і вийшов. Олеся сіла в крісло. Вона відчула полегшення. Більше ніякого болю, ніяких сумнівів. Вона нарешті перегорнула цю сторінку життя. Іван дійсно зробив її пропозицію, і вона, хоч і сумнівалася спочатку, погодилась. Вона знову довірилася чоловіку і не пошкодувала про це. Олеся і Іван одружились, і вона переїхала до його дому.
Через рік у них народилася донька. Іван чудово ставився до Артема, а дружиною доньку носив на руках. Вона нарешті знайшла своє справжнє щастя.